Вітаю вас, намастунь. Я називаюся Хельґі Палко, це мій напарник Борщ. Існує не нульова вірогідність, що він трошки сопітиме або навіть хропітиме. Не лякайтеся, можете сміливо робити це частиною своєї практики. Так, так справді можна. Ви потрапили до ніжного методу, і сьогоднішня практика – медитація. Для неї вам може знадобитися асана, або, простіше кажучи, місце, на якому ви сидітимете або лежатимете. Ця медитація задумана як сидяча, але, безумовно, якщо вам зручніше лягти, лягайте. Пропоную трошечки часу витратити на те, щоби вмоститися. Знайдіть зручне положення для своїх рук, для своїх ніг. Можете вже заплющити очі. Спробуйте витягнути свою спину таким чином, щоб між хребцями стало більше місця. Опустіть плечі, знайдіть комфортне положення для язика в роті. Як правило, це вистелити його по верхньому піднебінню. І доки ви вмощуєтеся, можливо, треба щось поправити, прилаштувати, почухати. Спробуйте зареєструвати, помітити якість своїх рухів. Чи вони різкі та обірвані, або навпаки, виважені та повільні. Будь ласка, утримайтеся від оцінок, якщо виникає внутрішній критик, який починає говорити, як ви повинні сидіти і медитувати. Ніжно, ласкаво попросіть його покинути ваш ментальний простір. Просто реєструйте сиру якість ваших рухів. І тепер можете зробити останнє приготування, але додати в свої рухи трошки грації і повільності. І нарешті знайдіть свою паузу у рухах та спробуйте в ній затриматися. Ця пауза зовсім не жорстка, ви, якщо буде нагальна потреба, може, можете її порушити, але у вас завжди є вибір – рухатися або не рухатися. Пам'ятайте про нього.
Тепер обережно і дуже ніжно, неначе ви берете за руку малу дитину, перенесіть свою увагу на область чола. Дозвольте своєму чолу буквально розтіктися над вашими бровами. Уся увага на чоло. Дуже часто буває цікаво уявити свою увагу як щось намацальне. Наприклад, дотик коханої людини або легенький вітерець, або просто як хвилю світла. Давайте цього разу спробуємо уявити свою увагу як хвилю теплого світла. Уявіть, як ця хвиля розкотилася по всьому чолу і починає опускатися вниз, розділяючись навпіл. Тепер дві хвилі проникають в ваші очні западини та закутують очні яблука таким приємним, свіжим теплом, приємною вібрацією. Далі дві частини хвилі опускаються крилами носа до ніздрів і разом із найближчим вдихом піднімаються через ніс до перенісся, аби знову з'єднатися і тепер опуститися вниз через трахею, бронхи до самого низу легенів і виштовхнути ваш живіт. Наступні кілька циклів дихання ретельно досліджуйте кожен вдих і кожен видих. Намагайтеся не пропустити жодної маленької деталі. Якщо чуєте, що відволікаєтеся, помічаєте, наприклад, якісь думки, починаєте планувати, щось пригадувати, будь ласка, не дорікайте собі за це і не намагайтеся нічого робити із цими думками, чи планами, чи спогадами. Вони продукти вашого розуму, і сварити розум за те, що він думає, все одно, що сварити річку за те, що вона тече. Нехай собі тече.
Просто дуже лагідно і обережно повертайте свою увагу назад до дихання. Не стрибайте на свої думки. Тепер, дослідивши своє дихання, пропоную зробити щось цікаве. Ми спробуємо використати дихання як пензель. Ми малюватимемо квадрат. Нічого надзвичайного. Кожна сторона квадрату матиме довжину чотири. чотири вдих, чотири затримка, чотири видих, чотири затримка. І так отримуємо один квадрат. Наступні кілька хвилин я не говоритиму нічого, аби не нав'язувати вам довжину ваших вдихів та видихів і затримок. Ви можете їх скоротити до двох або трьох, або, якщо хочете подовжити, до п'яти або шести. Але на тому пензель ваш, малюйте.
Дуже акуратно, будь ласка, не поспішайте, завершіть свій останній квадрат і дозвольте своїй увазі наче відступитися від процесу дихання. Зараз просто поспостерігайте за тим, як ваше тіло дихає. Воно знає, як дихати. Його не потрібно цьому вчити. Лишилося буквально милуватися та замиловуватися цим процесом. Тепер зробіть глибокий, великий вдих і на невеличкій затримці дихання помістіть свою увагу на низ живота і дозвольте їй, немов би на гейзері, із найближчим видихом піднятися вверх до чола. І залиште її в області чола знову. Тепер протягом десь приблизно хвилини спробуйте відпустити свою увагу, свою уяву на волю. Нехай робить все, що їй заманеться. Хочеться думати, будь ласка. Хочеться планувати на здоров'я, пригадувати також вперед. Жодних перепон. Не стримуйте.
Насправді, неймовірні і направду чудові речі можуть відбуватися в районі нашого чола. Як писав Дмитро Павличко, я відчуваю над твоїм чолом прозорої матерії наявність. Я знаю, то незримий ореол показує, що ти осердя світла. Тепер прямо від чола перемістіть свою увагу начебто ззовні і трошки вверх, і поставте її на широкий кут, для того, щоб ви подумки могли побачити своє тіло, яке сидить або лежить. Прямо тут і зараз, в уяві, намалюйте простір, у якому знаходиться ваше тіло. Зареєструйте його вагу. Помітьте звуки, у тому числі хропіння борща. І спробуйте прослідкувати якийсь звук із вашого середовища від початку до його завершення. І спробуйте помітити, що так само, як звуки починаються і добігають свого кінця ваші думки. Можете дуже повільно, дуже обережно розплющити очі. На цьому наша практика завершується. Я дуже дякую вам за те, що ви практикували зі мною, з нами. Це насправді велика честь бути вашим провідником у ці сфери, до яких ми зараз торкаємося. Ми із Борщем бажаємо вам славного дня. Будь ласка, бережіть себе. Намастунь. You couldn't do it any louder, couldn't you?